Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде на огляді ось така платка. Я вже давно про неї казав, купував її для ДБЖ. Вона підтримує 2S, 3S елементи. Ця саме версія на 3S. Якщо підключити 2S, то плата може вийти з ладу. Так само, якщо плата буде на 2S, а ми 3S підключимо, вийде з ладу. Вхідна напруга вказана для 2S від 9 до 15 вольт і батарея до 8,4 вольта. На 3S батарея 12,6 вольт, вхідна від 12 до 15 вольт. 4 ампера може видавати, максимальний пік 6 ампер. Обов'язково перевіримо, чи цей модуль зможе заряджати збірку 3S напругою 12 вольт. Чи потрібно подавати напругу все ж таки більшу. Мінімальна ємність, сказано, повинна бути від 2 А, максимальна 15 А. Бачу, тут китайці затерли одну мікросхему, як завжди, лазером, щоб ніхто не міг нічого прочитати. На вхід подається напруга, IN підписано, мінус плюс. І тут на батарею мінус і плюс. Тобто зверху у нас плюс іде, знизу мінус. Тобто у нас цей модуль, у нас лише через один вхід, як і заряджаються акумулятори, так і розряджаються. Тобто більше всього, що в цьому модулі немає окремого перетворювача, який буде піднімати напругу або понижати від батареї. Більше всього, що з батареї буде подаватися та напруга відразу на вихід, яка зараз на батареї. Якщо у нас на батареї 12,6 вольт повністю заряджені елементи, то і на виході буде 12,6. На сторінці продавця вказано, що цей модуль підтримує 12 вольт, 15 вольт, постійна напруга 50 Вт, струмом 4 А. Це ДБЖ плата керування безперебійним живленням 2S або 3S збірка. Тобто може використовувати послідовно два елемента або три елемента. У нас 3S це ізобарний двонаправлений модуль безперебійного живлення. Через один порт заряджається і розряджається. Є вбудована функція захисту зарядки акумулятора, від розряду акумулятора, захисту від перевантаження і короткого замикання на виході в режимі роботи від акумулятора. Він підходить для різних мережевих пристроїв, які підтримують широкий діапазон напруги. Він може живити пристрій потужністю 50 Вт, якщо у вас буде 15 Ах, близько 3 годин. Ізобарний ДБЖ – це в нас вихідна напруга дорівнює напрузі акумулятора під час розряду. Тобто напруга у нас буде однакова, що на акумуляторі, що на виході з цього модуля. Тобто він напругу не підвищує. Нам, щоб зарядити 3S збірку потрібно напругу мінімум подавати 12,6 вольта. Підтримується тип акумуляторів літіонні або полімерні. Не рекомендується використовувати неякісні акумулятори або з розбірок. Вхідна напруга для заряджання. Для 2S збірки рекомендують напругу вхідну подавати 9 вольт або вище до 15. Для 3S рекомендується подавати напругу 13 вольт, тобто треба більше, ніж 12,6. Щоб зарядити акумулятор приблизно до 12,6 вольта. Коли напруга на вході версії 3S менше, ніж 13 вольт, стан світлодіодного індикатора не визначений. Тобто він може світитися, блимати або змінювати свою яскравість. Але це не впливає на заряджання. Якщо ви на вхід подасте збірки 12 вольт, то акумулятор у вас зарядиться максимум до 11,8 вольта. Тобто він повністю не будуть вони заряджені. Тому напругу треба подавати більшу, десь 13 вольт. Струм зарядки по замовчуванню встановлено 1,2-1,4 А. Вхідний струм має бути більше 6 А. Вхідні параметри це струм 4 А, це приблизно 50 Вт, піковий струм 6 А. Рекомендоване навантаження менше 4 А, тобто 50 Вт це максимум. Як ви бачите, вказано, що у нас плата оснащена індикатором заряду, індикатором розряду, підтримується автоматичне переключення на акумулятор і на мережу. Має захист від перевантаження та короткого замикання батареї. Має ще захист від перерозряду батареї. Обов'язково потрібно використовувати плату BMS, тому що цей модуль не має. Хоч він може відключити по напрузі максимальний і мінімальний, але контролювати всі елементи ви не зможете без плати BMS. До цієї плати припаяли нашу батарею акумуляторну до плюса і до мінуса. Батарея обов'язково із платою BMS. Давайте подивимося, чи в нас щось є на виході. На виході в нас пусто. А з батареї 12,45 вольта. Ще раз перевіряємо. Нічого немає. Тобто, щоб ця плата запрацювала, спочатку потрібно на неї подати напругу. Виставляємо напругу 12 вольт. Струм ставимо поки що 1 ампер. І подаємо напругу. Як ви бачите, з'явилася напруга у нас із батареї 12,42 вольта. Вимикаємо. І ми бачимо напругу 12,42. Перевіряємо ще додатково струмовими кліщами. 12,43.
Тобто напруга в нас є. Тепер давайте подивимося, чи у нас акумулятор буде заряджатися. Як ми бачимо, у нас він не заряджається, тому що у нас напруга зараз менша. Відповідно, тут ніякого немає додаткового підвищувача чи зарядного пристрою, який буде нам напругу піднімати, якщо у нас напруга менша. Відповідно, щоб нам зарядити збірку 12,6 вольт, нам треба напругу подати мінімум 12,6. Давайте це перевіримо. 12,1, 12,2, 12,3, 12,4 вольта, 12,5, 12,6. О, 12,6 у нас пішов якийсь заряд. Струм у нас 140 мА. І бачите, у нас засвітився LED-індикатор, він у нас блимає червоним, тобто, що відбувається зараз заряд. Тут є ще рядом один світлодіод, буде він показувати, коли у нас буде розряд. Щоб цей модуль заряджав наш акумулятор, потрібно, щоб напруга була більша. Давайте спробуємо збільшити напругу. Ставимо 12,7. У нас струм зараз заряда 0,7 А. 12,8, 1 А, 12,9, 1 ампер у нас зараз. Давайте подивимося, яка напруга у нас на нашій батареї. У нас 54. Давайте я зразу, щоб було видно, і буду збільшувати. Я збільшую напругу, бачите, струм не зростає. Тобто ця плата обмежує струм заряду десь в районі 1 ампера. Тепер ставимо цей модуль на розряд і подивимося, яку він може видавати потужність. Підключили до електронного навантаження. Ставимо відразу струм розряду 4 ампери 50 Вт. Чи цей пристрій зможе видавати? Я думаю, зможе, ніяких проблем не повинно бути. І відразу подивимося, яка напруга буде у нас на самій батареї. При цьому, тому що тут у мене двохпровідна система 1258. Видає 48 Вт. Давайте збільшимо потужність. Було 50. Чи пристрій піде в захист? У нас напруга зараз 12. Як ви бачите, у нас зараз зелененький світлодіод світиться, йде розряд. Давайте потроху будемо збільшувати і подивимося, коли спрацює захист. 52 Вт, 54. Струм у нас знімається 4 А. Тут у нас елементи з'єднані в схемі 3S2P, тобто можуть віддавати по 20 А без проблем.
58 Вт, 4,3, 4,32, 51 Вт знімається. 52 Вт. Все. Модуль пішов в захист. Як ви бачите, при перевищенні потужності модуль йде в захист і напругу не видає. У нас зараз показує 2,2 вольта. Щоб відновити, потрібно короткочасно подати напругу на вхід цієї плати і буде працювати. Тобто ця плата може видавати 50 Вт, вона не гріється, тут нема чому грітись, тому що тут ніяких перетворювачів немає. Зараз подамо живлення і розрядимо, і подивимося, де спрацює перший захист, на цій платі чи на платі BMS. Щоб хоч розуміти, чи тут якісь захисти по нижній напрузі є. Те елементи вже розрядилися на 80%, з них знялося 8 Ампер годин, це 88 Вт годин. І напруга зараз на нашій батареї 10-23 вольта. Так як тут не використовується ніяких перетворювачів, у нас ніяких нема втрат. Тобто вся енергія з наших акумуляторів надходить на навантаження. Тому тут максимальний коефіцієнт корисної дії буде. Потрібно лише дочекатися, до якої напруги буде відбуватися сам розряд. До 9 вольт чи менше. Хоч бажано, щоб це було лише 10 вольт. Щойно розряд був завершений. Давайте подивимося, яка напруга на нашому акумуляторі. 10 вольт. Тобто на 10 вольтах ця плата вимикає розряд. Віддав наш акумулятор 8706 мАч. Це 95,5 Вт годин. Дуже непоганий результат, я вам скажу. Давайте подивимося, на якій напругі вимикається. На виході ми бачимо 9,8. Давайте будемо перевіряти тут. Виході з плати. 9,8, 9,7 практично. Все, 9,7 вольта. 9,8 можна рахувати. Вольта і спрацює захист. Практично 10 вольт. Можна сказати, доволі непогано. Наша батарея не розряджається до низьких напруг. Давайте подивимося поелементно.
3,4, 3,3 вольта. І останній у нас 3,4. Тобто один елемент у нас має секція найменшу напругу 3,3 вольт. Тобто ми нашого акумулятора зняли 85%. Я вважаю, без перетворень це дуже гарні показники. Чи можу я цю плату рекомендувати? Якщо вам потрібно стабільне, щоб було живлення 12 вольт, звісно, що ні. Якщо ваші пристрої можуть працювати від 13 до 10 вольт, то я думаю, що можна використовувати цю плату. Ця плата не гріється, температури кімнатні, можливо 30 градусів. Струм заряджання, давайте зараз подивимося, який максимальний буде. Ставимо на заряд. Напругу вибираємо 12,6 вольта. Ось, як ви бачите, струм заряду максимум 1,08 ампера. Можна спробувати трошки збільшити напругу. Як ви бачите, струм не сильно зростає. Навіть на меншій напрузі більший струм. LED-індикатор, коли напруга заряду мала, він блимає червоний. Коли напруга стає 10,5 вольт, він перестає блимати. І струм у нас максимальний 1,22 ампера, коли 10,7 вольт. Ні, 1 починає падати. Коли 11 вольт, у нас струм 1,23 ампера. 1,2 це 11,3. Тобто на 12 вольтах у нас струм 1,13. Якщо ми напругу збільшуємо, у нас відповідно струм падає. Давайте поставимо 12 вольт, щоб у нас струм був більший заряду. Можливо, хто знає, чому так відбувається, можете в коментарях це написати. Струм заряду у нас, як ви бачите, не більше 1,2 А. Тобто ці акумулятори будуть заряджатись дуже довго. Бажано сюди додатково ще ставити модуль для заряду акумуляторів, тому що з такими вимкненнями, як у нас зараз, дуже частими, бажано збільшити струм заряду в 2 рази мінімум. Краще в 3, тобто 2 ампери ще додати до струма заряду, щоб заряджався десь за 3 години. Посилання на модуль залишу обов'язково в описі під відео. Напругу виставив на зарядному пристрої 12,8 вольт. Коли напруга 12,6 вольт, то заряд чомусь припиняється і червоний LED-індикатор починає постійно блимати. Приходиться вимикати подачу напруги і знову вмикати. При напрузі 12,8 вольт такого не відбувається. Відповідно, повинна бути напруга більша за 12,6 вольт, тому що буде припинятися заряд нашої батареї. Як ви бачите, струм уже падає, напруга в нас на вході 12,8, різниця, на виході 12,66, тобто є різниця в 140 мВ. Зараз дочекаємося, поки плата відключить заряд або не відключить. При зменшенні струму заряда до 110 мВ заряд зупиняється. І напруга в цей час на нашій батареї 12,65 вольт. На вході у нас 12,8. Різниця 150 мВ. Тобто повинна напруга буде більша десь на 200 мВ, щоб заряд не зупинявся, постійно йшов. В цій платі є захист від перезаряду. Як ми бачимо, коли струм падає до 110 мВ, заряд зупиняється. Давайте підведемо підсумки стосовно цієї плати. Заряд в неї до напруги 12,65 вольта, струм відключення при заряді 110 мА, при розряді напруга до 10 вольт, струм розряду 4,3 А. Дуже великий коефіцієнт корисної дії, потужність 50 Вт, ціна, розряд до 10 вольт і низьке власне споживання. Мінуси: потрібно подавати напругу для зарядки 12,8 або більше вольт, потрібна плата захисту. І такі несуттєві мінуси — це немає стабілізації по напрузі і струм заряду 1,25 А. Але якщо ваші пристрої вже не працюють при напрузі 11 вольт, то, на жаль, він вам не підійде. Додатково потрібно буде вам ставити стабілізатор напруги. Стабілізатор напруги залишу в описі під відео, який можна сюди встановити, щоб були стабільні 12 вольт на виході.